Також 10 липня 25 року. Мій такий трохи стислий виноградник. І після 2 місяців відносного холоду і умов без дощу маємо зараз трохи теплу погоду. Там показує, показує. Ясно, що це на сонці, але це показує нам, що витримує виноградник. В минулому році на цьому місці оці гронки мали дуже сильний опік, бо тут в минулому році в нас було теж трохи тепло. Як зазвичай, ці кінечні лози мають найбільш гарні гронки, вони якісь такі закінчені, упаковані, так би мовити. І дуже прикро, коли вони, наприклад, в цьому місці було краще, вона така була велика, і вона майже на 30% загинула. То в цьому році я ці крайні участочки трохи захистив від сонця. Хоча розумію, що грона потребує сонця, тепла, не хочеться. Ну і ці тут 5 гронок, які засохнуть, не дуже здають погоди великої, але теж жалую за тими гронками. Ну і зробив такий собі захист від прямого сонця. Але є місця, де десь на четверту годину може вже, але таке сонце на них світить. Маю надію, що в цьому році набере сахару не менше, ніж минулого року. Минулого року в мене після 2 років 17 брікс, в минулому році в мене було цукру 24 брікс. Тому маємо надію. Бляха-муха, 43 на сонці. Треба ховатися.